Бог прийшов до людей, які моляться. Бог прийшов до тих, хто молилися на той час в синагозі. Синагога – це було місце в юдеїв, коли зруйнували їх колись храм. Храм Єрусалимський був на той час один в всьому світі справжній храм справжньому Богові. І коли було вавилонське поневолення євреїв, то храм був зруйнований, і євреї зробили такий звичай будувати синагоги. Що таке синагога? Це дім, дім такої молитви, де вони молилися і навчали одне одного Слову Божому. Євреї, як і колись, так і сьогодні, вони дуже добре знають Старий Завіт, тому що вони ним живуть. Вони знають всі приписи, вони знають, яка Божа воля до їхньої сім'ї, до їхньої праці, до їхньої молитви. Вони все це знають. Але є один мінус, що Старий Завіт вже пройшов і він сьогодні не є актуальний. Для кого він не є актуальний? А для Бога Старий Завіт не є актуальним. Це було вже в минулому. Сьогодні Бог нам дає з вами закон, який заснований і стоїть на основах чого? Любові. Якщо в Старому Завіті ти мені побив будинок, я тобі маю побити будинок. Ти мені там пошкодив моє майно, я тобі маю пошкодити майно. Ти мене вдарив по щоці, і я тебе маю вдарити по щоці. Це гріх в Старому Завіті було? Це не гріх. Це був так Бог сказав. А в нас сьогодні тебе вдарили, підстав йому іншу щоку, знаєш, що тебе вдругу б'є. В тебе вкрали одежину, подай йому ще другу свою одежину. Преподобний Серафим Саровський, ікона є в нашому храмі, коли до нього приходили вночі бандити забирати в нього майно, красти, то він тихенько підійшов і взаді почав подавати, ще завдавати той мішок і казати: «Хлопці, я вам допоможу, чекайте». Це є зразок християнина, і за такі його не один раз, а все життя він так жив, таким способом життя, і за те, що він сьогодні є прославлені у лику святих. І ми маємо брати з того приклад. Сьогодні Ісус Христос в синагозі навчає законників, тих, хто знає закон, хоча Бог його знає два рази краще, бо Він його писав, навчає їх там в синагозі певного там дня навчання, і тут приходить в цю синагогу жінка.
Зауважте, що вона була скорчена, тобто жінка, вона не мала такого виправлення тілесного, вона мала зігнуту спину, тобто це слово «скорчена» якби означає, що не мала можливості рухатись так, якби вона хотіла. Тобто Бог дав їй тіло, вона була дитиною, ходила, гуляла, вона була дівчиною, вона мала гарне тіло, вона була як всі ми люди, но приходить момент, і 18 років, вона у цей період часу, вона в якийсь період, момент в житті їй стало так, що вона стала скорчена. Нічого нового для нас нема, тому що в нас також є люди, люди живуть, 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 хвороба приходить, людина хворіє. Людина живе, приходить якась недуга, вона хворіє. Людина живе, приходить якесь нещастя, вона стає калікою. Тобто нічого нового нема. Що в тому є цікаве? Те, що, будучи вже 18 років скорчена, вона могла би сказати: «Ну і що, що я єврейка, що я поклоняюся істинному Богові? Мене ж то Бог не чує, він ж мене ж не бачить, що я 18 років скорчена і не можу встати на, скажімо, випрямитись і стати, як і всі інші люди». Ну тут Ісус Христос робить чудо. Він бачить її, і зауважте, що в Біблії сьогодні, в Євангелії, ми не почули, що вона просила Його. Вона його не просила. Але знаєте, в чому полягало її прохання? Як Ісус побачив то, що вона готова до того зцілення? Адже Ісус завжди зціляв тих, хто цього заслуговував, тобто хто мав віру. Бо коли Ісус прийшов до себе додому, в Назарет, і там його ще пам'ятали отаким маленьким, то якби я сьогодні поїхав в своє рідне село, і там був би настоятелем храму, до мене би зверталися: «Ти син того, ти внук того, в тебе мама така, в тебе бабця така. Ну, ти такий, як ми, ми тебе пригадуємо ще колись». І Ісус прийшов в Назарет, і сказано, що Він там не міг зробити чуда, тому що казали: «Ну, який він чудотворець, який він пророк, якщо в нього тато його Йосиф, тесля, по дереву спеціалізується, мама в нього Марія, ми її всі знаємо. Який ти пророк?» І він там не міг зробити чуда. А прийшов Ісус в інші місця, і Він там творив чудеса. І от та жінка, вона не просить в нього нічого, но 18 років в неї, браті і сестри, То, що вона мала ту недугу, і 18 років підряд вона йде в ту синагогу, вона йде до того такого молитовного єднання з Богом, і вона не перестає мати надію на краще. Тобто вона надіється далі. Тому що вона могла би залишити цю синагогу і стати якимось язичницьким там культом і так далі. Вона могла відкинути Бога. Але вона розуміла, можливо, це за якісь її провини, можливо, це за якісь родові гріхи. Така в неї була недуга. Ісус бачить, Він не бачить частково, Він бачить нас усіх, які ми є в себе в кімнаті і що ми думаємо. І тому Він, напевно, бачив, що вона була готова, і Він її зціляє. І жінка встала вже як всі. Чудо сталося, добра справа, добра, але комусь це і не сподобалось. Хто в синагозі, скажімо, був, вони зробили зауваження. Кому зробили зауваження? Богові, що він зробив добру справу в день, коли була обмежена кількість кроків, обмежена кількість рухів, і взагалі, що євреїв оця субота, шабат, це був день, коли вони мали дуже, дуже старатися мало рухатись, тому що так було написано в їхньому законі, що приходить субота, і ти маєш бути в себе, піти в синагогу, додому і бути в себе з сім'єю. Все. Ну, Ісус поганого нічого не зробив, і закон Він не зруйнував, не переступив закон. А те, що йому дорікають, що він недобре зробив, бо зцілив суботу, воно базувалося на заздрості. Тому що як ти так, Ісус, такий простий або така людина з народу, приходиш в синагогу і робиш те, чого ми не могли зробити 18 років. Ну чого вона від тебе зцілилася, а ми бачимо її кожний там раз на молитві, і ми не можемо її зцілити? От які думки в них були в голові. Ну, але вони як, вони мусили їх прикрасити, ті думки. Сказали, що ти погано зробив в суботу, бо ти зцілив людину. Ісус каже: а ви хіба в суботу, коли просить ваша домашня худоба води чи їсти, хіба ви не даєте їй їсти? І тим самим вони посоромилися.
І що нас хоче навчити ця історія з реального життя, це те, браті і сестри, що ніколи не треба втрачати нам надію на зцілення від нашого Бога. Ніколи не треба втрачати надію. І маємо розуміти, що якщо навіть ми десь з вами, ну, не отримуємо того або одразу, що просимо, або навіть 5 років пройшло і ми того чогось не маємо, значить, шукаємо в собі якусь таку скалку, яка є, і ще не готові ми прийняти повністю Бога. Ми не знаємо, від чого ця жінка була скорчена, але я знаю точно, що та жінка 18 років мучилася, на неї дивилися, про неї говорили в народі, що он та жінка, вона, бачиш яка, бачиш яка вона, як її скрутило. Про неї вона була всіх на устах. І от слава Господня настільки осіяла на тій жінці, що вона стала якби прикладом, вона стала тим сосудом, вона стала тим світилом для нас і для тих, хто тоді жив, щоб показати, що дійсно Бог є той, який нас любить і робить великі чудеса. Сьогодні дуже багато людей, які мають величезні хвороби, які мають величезні проблеми. І ті люди можуть знати всі молитви, вони можуть читати Слово Боже, вони можуть Богові, як то кажуть, перед Богом бути ще чистіші, ніж ми сьогодні в церкві. Але вони можуть бути в лікарні чи десь в якихось інших місцях, вони можуть бути сховані, вони можуть бути <clears throat> так само такі, як та жінка, скорчені. І ми деколи задаємося питанням, а за що Бог посилає такі якісь певні випробування? Ну, найперше, Бог ніколи біду не насле. Ніколи в житті Бог не може взяти з точки А і послати в точку Б якусь біду. Такого не існує. Біду посилає нам лукавий. Бог лише бачить по нас, по наших предках, і Він може просто попускати. От, наприклад, був такий праведний Іов, ми його всі знаємо, який мав все, мав багато майна, дружину, дітей. Сталося так, що він не мав нічого, лежав з ранами, голий, пси лизали йому рани, і думка Іова: нагим в цей світ прийшов, нагим і піду. І атеїсти або якісь люди, які недолюблюють Бога, кажуть: ну як же ж так може бути, що так Бог іздівається з людей? Ну, я вам скажу інше, що апостол Яків говорив в посланні своєму, що Бог ніколи не дає вам випробувань, які би ви не могли винести.
Завжди вам дає випробування, які ви можете винести. Це говорить Дух Святий через апостола Якова. І Бог знав, що той Іов, не якийсь там інший, а той Іов, він то все пронесе. А чому Бог знав? А тому, що Бог бачив з неба Іова від голови до ніг, і що в нього всередині. І він бачив, який він вірний Богові. Ну якщо Бог бачить, що ти не можеш винести якихось випробувань, що ти не можеш, скажімо, і ти не можеш і до нього десь підійти ближче, бо ти маєш і свої пристрасті, яким ти служиш, бо ти маєш таких добрих друзів, які тебе відмовляють від Бога, то Бог в якійсь мірі може послати хворобу. Не послати, знову ж таки, попустити, щоб лукавий до тебе більше наблизився, бо сьогодні в жінки, що сказав Ісус? Що духа немочі з неї вигнав. І сказав сьогодні в Євангелії, що її зв'язав сатана. Тобто, маєте головні болі, знаєте, це по великій мірі атака, найперше духовна. Маєте якісь негаразди, десь щось сталося, чи щось десь попеклися, чи десь врізалися, знаєте, це все є оці біди, ті дискомфорти, які є в нашому житті, це не від Бога, і вас Бог не хоче провчити. Це просто ви десь задалеко війшли в свій гріховний внутрішній світ, що в якійсь мірі забули про Бога. І от Бог деколи попускає так людям, і люди з тим, повірте, вони навертаються до Бога. Бо якщо ти все мав здоров'я, ти був щасливим, тобі Бога не треба, ти цілий рік себе хвалив за те, що ти не хворієш ангіною чи бронхітом, бо ти себе бережеш, бо ти себе вдягаєш, грієш себе, тільки ти маєш ту заслугу. Ну, ти не даєш місця Богові. А Бог з любові любить тебе. І Він знає, що те твоє життя, воно буквально там ще тих декілька десятків років тебе тут не буде. Помреш так, за років 20 тебе вже ніхто не згадає. Чи за 30. І Він хоче, щоб ти ту вічність був з ним. І тому Бог деколи нам дає такий укол, який називається випробування. Також Бог може дати випробування через когось. Знову ж таки, а чому діти народжуються хворі на хворобу ДЦП, нерозвинені? Чому діти десь народжуються такі, які не мають того руху, який би вони мали? Вони також скорчені. Це також скорчена особа. Хто винний? Та Бог винний. Десь Бог нас не любить, напевно. Ну, насправді не так.
Кожний наслідок гріха, чи хтось в роді зробив, чи батьки, який не розкаяний, цей гріх перед Богом. Чи не встигла людина розкаятися, Бог дає таке нагадування, щоб тим самим стражданнями тої дитини трошки згашувати вогонь пристрастей гріха, який живе в людях. А так, діти здорові, всі здорові, так можна і жити, веселитися, ні про що інше не думати. Дружині гроші дав, дітей обезпечив, можна собі жити, як собі хочеш. Чоловіка нагодувала, дітей вдягнула, можу собі жити так, як я собі хочу. Ну, це крайні випадки, коли Бог дає такі випробування. Але повірте, повірте, що не все заключається тут, в нашому земному житті. І те земне життя, воно не є якимось таким п'єдесталом Божого творіння. Воно лише частина. Це як велика материна утроба, з якої ми все одно ще раз перейдемо в життя наступне, яке зветься вічність. От там вже буде кінець. Тобто там вже буде життя і вже без ніяких таких бід, випробувань. От, і там вже будемо жити вічно завжди з Богом. І тому сьогодні всіх закликаю нас, щоб при кожних життєвих випробуваннях, як та жінка 18 років, майже повноліття, так, це є повноліття, вона не лишила Бога. І тому ми сьогодні не маємо його залишити, а маємо з ним йти і біля нього йти, якщо випробування, тільки каятись, но ніколи не дорікати Богові. А чого в мене так, а сусід ще гірший, а в нього такого нема? А чого я такий правильний, в мене так, а сусід гірший, в нього такого нема? Запам'ятайте собі раз і назавжди, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Це слова Святого Писання. І як ми маємо бути смиренні, я вам зараз скажу. Дуже просто. Усвідомте себе і повірте в те, що ви самий останній грішник на всій планеті, на всій планеті Земля. За вами вже пекло і біси. За вами вже нема ні одної людини, що ви самі гірші. І тоді ви насправді почнете бути смиренними. А ми приходимо в церкву, там дали якусь пожертву на храм, там дали пожертву священнику, щось купили до церкви.
Так можна вже три рази в церкву не йти, бо десь там зарахується. Тобто допоміг там комусь, сусідові щось там. Ну, я вже справу добру зробив. Йому ж сусід з тої сторони не міг допомогти, а я ж допоміг. Господи, я ж молитву знаю на пам'ять і не одну, а я ж молюся кожен ранок і вечір. Так може, я все ж таки більше заслуговую того, ніж мій брат алкоголік, чи моя сестра, там, чи мій кум, сват, брат і так далі. Це лукавий так думає і заставляє нас так думати. А коли ми тільки щось зробимо, собі зразу кажемо: «Господи, я самий останній грішник, і прости мене, і дай мені свою милість, щоб я до Тебе прийшов». Оце означає смирення. Хто так святих отців думав, сьогодні вони нам це радять, тому що воно дуже-дуже допомагає. А то ми думаємо, що ми якась велика особа, персона, що ми хтось краще від когось, бо той неук, бо той не має вищої освіти, а той має. От я вже, напевно, трошки більше вартісніший в тому всьому, я ж то ікона ззаді намальована, митар, і який молився, казав: «Господи, прости», а фарисей каже: «Господи, ну я ж то тобі помагаю, на храм твій даю подать, я ж то пощу і молюся». Бог дивиться з неба і каже: «Ти мені це робиш?» Сьогодні Різдвяний піст, для кого ви піст дотримуєтеся? Або там не дотримуєтеся, хтось старається, хтось не старається. Для кого? Не для Бога, для себе. Тому що Бог є, як каже Біблія, Він самодостатній. Йому не треба нашого служіння, по великому рахунку, якщо дивитися правді в очі. Він може бути і без нас. Но раз Він нас створив, то нам Його треба більше в тому житті, ніж усе, що ми маємо. Коли так ми будемо мислити, то тоді, браті і сестри, буде в вашому житті змінюватися все. Мислення, спосіб життя, спілкування і багато-багато іншого. Сьогодні, браті і сестри, всіх вітаю з Святою Неділею.